Лягати?
Постривай, ти ще не бачив першу і другу серію? Так що ти тут забув? Давай, я тебе тут чекаю після перегляду двох частин. Давай, давай, я нікуди не спішу. Я надіюсь, що ви мені допоможете досягнути моєї цілі, а навзаєм я буду радувати вас смішними відосами. І до речі, буду дуже вдячний, якщо ви напишете ідеї для відео в коментарях, що вам хотілося побачити. Все, більше не буду затримувати, погнали до відоса.
Відро води маєш?
Дай до ведра, блядь! Тут вода не працює.
Та чекай, бо тут вже павук, скелет осідлав павука і мене пресують.
А як поспалось?
Треба було, хоч може не одночасно це робити.
Ні, так я ж спеціально не поспав.
А, ти живий?
Так, так, конечно, так я ж знаю, що вона ж взірветься.
Серйозно?
Ну да. Ой, ой, ой. Тихо. Не відкривай двері, навіть не думай. Там погано. Ой. Тут треба. <gasps> Це зря, це зря! Я поняв, наш план пішов максимально по бороді.
Все пішло погано.
Значить, треба імпровізувати. Ще один кріпер, ще один кріпер.
То...
Тихо, назад, відійди, відійди. План відступ, план відступ. Тихо.
Привет, Андрей.
А ну сюди, по одному.
Чекай, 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 чекай. Готуйся бігти в портал.
З чим? З факелом?
Готуй. Погнав! Давай, давай.
А я не понял, что вы делаете в моем холодильнике?
Молодець, все, що зловив, це шльом твій.
У мене ще 9 желіза. Зараз тобі все зробимо.
Ні, та в мене є кам'яна сокира, і діамантова касало і.
Ни ху.
Ні, та в мене ще нормально є. Йдемо, поїхали. Де тут виключ?
Та чекай, та переплавлю.
Не зарак мене.
Wait a minute. Who are you?
Тобі є желізо?
А в тебе?
В принципе, логично.
Хоч одне.
Та звідки?
Ну це погано, бо є 6 желіза.
А треба?
7. 7. <laughs> Ну ладно, припускаємо, що ти максимально хороший герой, і що ми все вигрібемо і без цього.
5 minutes later.
А, оце вже погано. Оце вже.
Bye, have a great time.
Оце вже. Оце вже. Я вбив.
End of flashback.
Білі блоки. Ах! Та йо-моє!
Це погано, це погано. Туши, туши, туши. Ззаді. Ззаді ще й цей свін.
Отдай сало!
Він ще прям дамажить.
Кому кажу сало отдай!
А що це літає таке здорове?
Ну. О, це гаст.
А я думал, сова.
Треба.
Що це таке?
Він тебе стріляє. Тихо, давай. Тихо. Його можна пулі.
А чого в мене тільки? Ти з мечом? Золотий?
Ні.
А, явно не ти.
Зараз. Ой, це таке собі?
А що це таке, любо ти моє?
Воно. Тихо, тихо. Вверх, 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 стройся. Стройся. Куди біжиш?
Що ж, не такий крутий?
А прям максимально такий крутий? А що з лицем?
Ой, якщо прийде. Що ж, не такий крутий?
Та все, я
Ой, такий крутий?
далі.
Біг і зачепив. Когось з луком.
А, та це він. Вони замахали! Це погано, це погано, це погано. Опять тихо, акуратно.
Через контр.
<clears throat>
Далі кабан.
Це погано, це погано. Не знаю куди. Тут прям треба. Це погано. Давай, давай, стріляй. Сюда. Тихо, акуратно, тут лава.
Білі блоки.
Ти впав в лаву?
Угу.
Після цього моменту стався невеличкий казус, я теж вмер. І повпливав той фактор, що ми записували це відео в 6 ранку, ну і ми дуже хотіли спати, і ми вирішили.
Ми, ну, як сказати, лоханулись.
Ага, я вже понял. Клейка? Зараз творчий, тоді назад перемикаємо.
Свеслі, свеслі, свеслі. Я думаю, що ми заслужили, максимально заслужили цього.
Врешті-решт, ми вирішили хоч чесним шляхом знайти портал в Енд, і стався теж невеличкий казус. Запись, яку я записував на протязі 3 годин, просто вирішила вилетіти. І записалось тільки 30 хвилин відео з мого екрану, але добре, що є Рубік, якого записалось все-таки весь матеріал, але тільки з його сторони.
Бо від довго вибиватися.
Ти що, чоловіче, ти куди? А ну йдемо сюди.
У мене залагало.
Поняв. Java. Тебе теж?
У мене бро залагало. Чекай, я нажав Alt F9, воно не хоче зберігатися.
Alt F9 і запис почалась.
Це ж погано прям. Просто взяв і залагав. Це ж максимально ж погано.
Ти максимально скоро прийшов, ні? А ну Alt Z.
Та воно щось не збирається.